Хочу зробити аналіз мого щоденника за січень дев'яносто третього року, підвести підсумки. Перше, що кидається в очі, на що варто звернути увагу, це те, що значну частину мого життя складав перегляд фільмів, голлівудських, американських фільмів. В щоденнику я нарахував шістнадцять згадувань за січень. Серед згаданих фільмів є декілька фільмів чи багато фільмів, які вже стали класикою. Це, звичайно, «Назад у майбутнє», перша, друга, третя частина, також «Робокоп» або «Робот-поліцейський» і ще «Газонокосар». Це все науково-фантастичні фільми, які мали досить серйозний вплив на мене, на моє ставлення до науки та технологій в цілому. Я вважаю, що в якійсь мірі вони також сформували мене як особистість. Не дивно, що у нас була зацікавленість чи цікавість до цих фільмів, оскільки Радянський Союз розвалився більше ніж, трохи більше, ніж рік по тому, і в порівнянні з тим, що ми бачили на екранах радянських телевізорів, це було щось нове, незвичне, зовсім інше. Серед інших джерел цікавої інформації були газети. Я згадував газету «На грані возможного». На той час були популярні, популярні теми паранормального, тобто інопланетяни, літучі тарілки, екстрасенси, духи, полтергейст. Були відповідні газети, які це друкували, і мені, як підлітку, було цікаво їх читати, хоча зараз я розумію, що це все було маячня. Також можна згадати, що комп'ютер міг би стати додатковим джерелом розваг, але, як ми бачимо, тато мав намір купити його, але з якихось причин не зміг купити. Окрема історія – це про бібліотеку. Я згадав лише раз, що я ходив туди зі своїм братом, але в цілому це дуже цікава історія, оскільки хтось мені сказав, можливо батьки, що у нас є, виявляється, в селі, в селі бібліотека. Це була не шкільна бібліотека, вона знаходилась на самому краї села, на самому краю села, в якихось бараках, і мені було важко в це повірити. Я пішов в ці бараки, зайшов, зайшов в ці будинки, які були заховані, і навіть деякі не знали про їх існування. Йшов по довгому темному коридору, були якісь кімнати закриті, ніхто там не жив, ніхто не працював. І в самому кінці коридору двері направо були бібліотекою. Я туди постукав, зайшов, і виявилося, що там дійсно є бібліотекар. Бібліотека, в якій працювала жінка-бібліотекар. Я був дуже здивований, я думаю, що вона була здивована не менше, що туди хтось прийшов, оскільки я дуже сильно сумніваюся, що місцеві люди ходили в цю бібліотеку. І на моє здивування, там було дуже багато книжок по фізиці, по елементарним частинкам, про космос, про всесвіт, про астрофізику, про галактики, про галактики, про позаземні цивілізації. Це для мене було дуже таким шокуючим, з хорошої точки зору відкриттям. Я туди часто, регулярно ходив і знаходив для себе дуже багато книжок, науково-популярних, скажімо так, які також мали досить серйозний вплив на мене, на формування моєї особистості.
Далі в своєму щоденнику я згадую школу. Чим відзначилася школа? Ну, в тому, що, тим, що там були бійки, дуже багато бійок. На кожній перерві хлопці билися з один од-, один одним на протязі багатьох днів. Це було нормою для нашої школи. Також інший випадок був тим, що коли я прийшов зранку в школу, то ми побачили, що в школі були побиті вікна, хтось кидав зовні каміння, порозбивав вікна на другому поверсі, якщо не помиляюсь. І, мабуть, це трапилося вночі, хтось вночі кидав туди каміння в школу. Ну і ще була сварка з вчителькою з приводу форми. Це означає те, що, чи мова йде про те, що а, після розвалу Радянського Союзу ми не дуже хотіли носити форму, шкільну форму, але деякі вчителі вважали, що так має бути, що ми маємо носити форму. І я, наприклад, був одним з тих, хто вступав в суперечки з вчителями, відстоюючи наше право не носити шкільну форму. Також в своєму щоденнику я згадував неодноразово, що я маю намір займатися спортом, але не займався спортом. Очевидно, цей намір був частиною чогось трошки більшого, про що свідчить, наприклад, той запис, що в кінці місяця я створив якийсь план чи список на нове життя. А також в своєму щоденнику я згадую про свій настрій, який то хороший, то поганий, і що цікаво для мене, настрій був як чимось зовнішнім, як погода. То він може бути чомусь хороший, то він може бути чомусь поганим, і я навіть не намагався зрозуміти причини хорошого чи поганого настрою. Що ще можна сказати, що чомусь досить часто я згадую собак у своєму щоденнику за січень. Барсік – це наша собака, якого ми відпустили побігати, мабуть, тому що на вулиці було дуже морозно і холодно, і ми боялися, що в своєму кублі він може замерзнути, йому треба було бігати, потім він захворів. Також я згадую Тумана. Туман – це собака Толі, мого брата двоюрідного, з яким, з Туманом, з Толі, зі своїм рідним братом ми ходили в балку кататися з гірки. Ну і ще якийсь цікавий випадок, коли собака їла собаку, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що це було, якісь жахи, ну, є такий випадок в моєму щоденнику.